Якщо ви клацнули на це відео, то ви точно любите шоколадний тертий сирник так само сильно, як і я. Це один з тих десертів, що найкраще смакує все ж вдома. Хрустке пісочне тісто в поєднанні з солодкою та ніжною сирною начинкою буде досконалим доповненням до чаювань та застіль вихідного дня. Одразу тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал і починаємо! Приготуємо тісто. Для цього у велику миску відправляю 320 г борошна, 70 г цукру, 3 столові ложки какао, 1 чайну ложку розпушувача та дрібку солі. Все перемішуємо. Туди ж 200 г холодного масла, порізаного на кубики. Його розтираємо руками до стану крихти. Це варто робити досить ретельно та швидко, щоб масло не плавилось від тепла рук. Коли крихта стане дрібною, додаємо до тіста 2 холодні яйця. Руками збираємо все докупи, саме збираємо, а не перемішуємо. Отримане тісто розділяємо на дві частини. Ту, що буде нижньою, можна відділити трохи більшою. Кладемо кулі в чисті пакети або плівку і формуємо круглі диски, з якими буде легше працювати. На 1 годину поміщаємо їх до морозильної камери. Тим часом приготуємо сирну начинку. До великої миски відправляю 4 яйця та 200 г цукру. Збиваю їх міксером до світлої маси. До неї відправляю 100 г м'якого масла, перемішую. Далі додаю 1 кг брикетованого кисломолочного сиру. Ложкою все перемішую. Додаю 1 чайну ложку ванільного екстракту та дрібку солі. Вимішую до однорідного стану та додаю 1 пакетик ванільного пудингу. Ще раз вимішую. Вибираю більшу частину тіста, кладу її на папір для випікання, притрушую борошном, придавлюю легенько і розтачую до тонкого прямокутного стану. Перекладаю форму для випікання розміром 20 на 30 см і випікаю 10 хвилин при 180 градусах. Викладаю сирну масу і рівномірно розрівнюю. Вибираю другий диск тіста і натираю його на крупній терці поверх сиру. Тісто має бути добре підмороженим, щоб добре натиратись. Випікаю 60 хвилин при 170 градусах. Після випікання залишаю у формі при кімнатній температурі на 20 хвилин, а вже потім вибираю на решітку для охолодження. Коли сирник повністю охолоне, то посипаю його цукровою пудрою та розрізаю на шматочки довільного розміру.
Погляньте, який красень сирник у нас вийшов. Він смакує неймовірно добре. Хрустке шоколадне пісочне тісто в поєднанні з ніжною сирною начинкою ідеально один одного доповнюють. Всім смачного! Якщо сподобався такий десерт, то з вас коментар. Дякую!